Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Сьогоднішня тема «Я вже хрещений, чи буде зрадою віри йти в іншу церкву?» Що означає хрещення? Хрещення – це посвята і з'єднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить ваше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить вас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього нема в нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Бо як хрещення в Отця, то присутнє покаяння і дві заповіді любові в нашому житті – люби Бога, люби ближнього. Якщо хрещення в Сина, то в Слово Його маємо перебувати в Його Слові, зодягнутись в Слово. Якщо хрещені Духом Святим, то маємо силу Духа Святого проповідувати. Бо написано в Діянні святих апостолів, перша глава, восьмий вірш. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете до краю землі. Амінь.